Всім доброго дня. Холод у нас собачий, як кажуть. Сонце світить, але холод собачий. Зараз їду в пенсійний спочатку. Вибачте, вас тіліпаю, бо так поставила. Дізнаюся, що там з пенсією, запишусь, якщо потрібно буде. Тому що всі мені пишуть, навіть ті, що не в нашому місті працюють в цій сфері, кажуть, що пенсія в мами мала. А мол, як завжди, знаєте, як говорять, довольствуємося тим, що є. Ну, завдяки вам. Зараз поїду, дізнаюся, що там до чого. Потім поїду, куплю. Десь купляла метал, оцей железо, ну, удобрювач для роз. Не знаю, де він, як з'їла, чесно. Та й подивлюся, тому що в мене вже овочі закінчуються, потрібно купити якогось м'яса і собі, і чоловікові, тому що мама ближче до мене їсть, а чоловікові з роботи буде приходити. Цей тиждень працюють, мов би. Потрібно, щоб було щось калорійне. Це Саша проїдеться на машині, неначе не дуже високий. І все, я сідушку опускаю, зеркало теж, він так високо на сідушки отак сидить, я не можу. Я, по... я повинна сидіти низько, щоб у мене ноги були трішки зігнуті, відпочивали. Права, ліва зовсім відпочиває. І так само й кермо тримаєш, а він дуже високо, прямо отак їде, отак. Ні, я так не... Кожен водій під себе підстроїться. Так що не знаю, зараз, та не зараз, хвилин двадцять назад тривога була, а як тривога, то це сто процентів закрита ця організація, але почекаю. Будемо надіятися, що буде не так, як сьогодні вночі. Ой, тридцять шахедів, да? Київ. До Києва хочуть. Та руки не виросли вам до Києва. Зовсім не виросли ще. Які до всього. Бажань багато, а розуму мало. І сили. І, як кажуть, патріотизму зовсім мало. Патріотизм тільки на тому, щоб обідрати, обманути. І на цьому зробити собі, поставити великий-великий плюс. Ой-ой-ой. Настрою нема. Настрою зовсім нема. Та й не то, що там по, по настрою хочеться великого. За того, що якесь сіре життя стало, зовсім сіре. Всі труднощі, які були, ми так долали, а зараз сіре.
Не знаю, як у вас. Я думаю, що у багатьох таке. То, що немає, знаєте, радості там, нема чому рад, радіти, нема чому. Якісь свята, ну та чи не свята. То не свята, то таке. То таке. Сьогодні восьме травня. Я не знаю, коли ви це будете відео дивитися, тому що в мене трішки йде з запізненням, але нічого. З запізненням це краще, чи нічого показувати зовсім. У нас пенсійний знаходиться на першому занасипі, там, де ми на рибалку зимою їздили, от, от там. Дуже гарний колір окулярів. Прямо там хтось питав мене, чого ви в євро кажете? Я кажу, в євро, в доларах ціну, тому що дуже моїх багато підписників, які мешкають, е, не то, що не ті, що ну, бігли від війни, вони розуміють курс, а ті, що давно мешкають за кордоном, і вони не знають, як, як я кажу, двадцять гривень коштує, Бог його знає, скільки це коштує, а людям це цікаво, тому вони переводять на свою валюту. Я й кажу, що це коштує два долари, один, там, два євро. Так що, знаєте, як ото кажуть, вже нема до чого прицепитися, так хоч за це прицепимося. Ого, скільки тут автомобілів, мама рідна, тут, мабуть, така черга. Ну, зараз все, все дізнаємося. Якщо не спросити, то нічого не дізнаєшся. Так, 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 зараз я тут стану, тому що, мабуть, тривога, бо всі он курять на вулиці, на подвір'ї. Такі клинки гарні тут під пенсійним. Прямо гарні. А що там написано? Обслуговування громадян, вхід з торца. Ага, з торца, значить, поїдемо на торець. Та то я там черги й бачила, що там такі чергущі стоять. Тьотінька якась іде. Ідіть, ідіть, не бійтеся. Не бійтеся, я зараз тут стану. Трішки отак під'їду. Отак. Ходімте зі мною. Це вони зробили звідсіля. Вхід. Ну, все культурно, все гарно зроблено. Зараз я запитаю, де що тут. А, ну тут черга, бачите, яка велика. Яка черга. Все, все, до побачення. За, да, да, за цією жіночкою стойте, за цією, за цією жіночкою стойте. Тут дурдом, хіба тут, тут швидше вмреш, чим пенсію оформиш чи щось зробиш. Тільки узнать. Знаєте що, нічого хорошого нема. Сидять вони там, тут. Не так, як в ЦНАПі. У них телевізори висять, але ніхто нічого цього не вивів. Тобто ти не можеш талону взяти. А я думаю, чому тут люди постійно стоять? Головне управління Полтавської області, пенсійний фонд.
Тут, це ж ми, коли Сережа загинув, то це все робили без черги, це вони робили самі, військкомат. Тут стоять люди, щоб отримати гроші від людей, які померли, пенсії, дві пенсії. Тут стоять е, люди, які хочуть все це перерахувати, подивитися. Тобто мені, щоб попасти туди всередину до інспектора, мені потрібно, навіть питання ти не можеш задати, до, повинен стояти в такій черзі длинній. Але я сфотографувала там телефони і бачу такий маленький коридорчик. Я пішла в той коридорчик, там жінка. Говорю, вибачте, будь ласка, я можу вас запитати? Ну так, от таке по кабінету, неначе вона як начальник. Каже, що ви хотіли? Кажу, мене цікавить, як мені дізнатися, пенсію всю виплачують мамі чи не всю? Мені її привозити, чи, чи можна просто самі зайняти чергу? А вона каже, потрібні документи. Кажу, у мене є документи. Ну, вона каже, а ну давайте мені код її. Я дала код, вона подивилась, каже, ні, у неї хороша, нормальна пенсія, всі надбавки, що були там п'ятсот сімдесят, чотириста п'ятдесят, по віку, тобто сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять, все це є. Так що дякую вам за те, що ви підказали, я перевірила, вона зайшла в комп'ютер. Дай Боже, є, я скажу, що є гарні люди, які займають дійсно своє, своє місце. Так що так, я так швидко, тут би я сиділа години чотири, і мені б сказали те саме за дві хвилини, що сказала мені ця жінка. Так що оці канадські кленки, дивіться, які вони гарні. Кругленькі, маленькі, гарнюсінькі. Так, поїхали далі. Ось дивіться як. Я так оце подивилася, оце, <laughs> я була тут десять хвилин. Як пенсію то оформлювати? Пенсію, ті копійки, які ми працювали, я працювала так, потім підприємцем. У мене стаж невеликий, треба порахувати, у мене років двадцять п'ять, а можливо навіть двадцять років стажу. Але у мене були, на, на, я нанімала найомних роботників, я платила за них бешений пенсійний, бешений пенсійний. І пенсії в мене не буде. Тут як постоїш, так це потрібно, я не знаю. А я кажу, у вас тут все так розраховано, ну я з людьми ж балакала, там зайшла, що пенсію не дочекаєшся, почнеш оформляти і помреш. Так, а <laughs> як же ж як помреш, треба ж все ж якісь, мабуть, там одержувати кошти. Тут був центральний, вони вивели туди. Не знаю чому, щоб, мабуть, думали, що ну, центральний працює, що немає людей. Нічого. Дякувати Богу, є добрі люди, мені сказали, що отак я маму не перла, не стояли ми в тій черзі, не сиділи. Та страшне народу, страшне народу. І з дитинкою, з маленькою приїхала жіночка, не знаю, що вона буде там оформляти. Ніхто навіть не муркнув і не гукнув, що жіночка, да йдіть же ж ви з дитинкою грудною, да йдіть ви без черги. Злий народ, злий народ у нас дуже злий, такий, я розумію, що така, такі обставини, але ну, діти – це святе, мати – це святе.
Так, і знову, бачите як, тут неначе добре все вийшло, тому що жіночка мені розповіла. А мені ж треба цюрло своє сунути, чому люди так стоять, чому нема порядка? Потрібно все це зробити. Не, не, телевізори висять, у нас не працює система. Так якого вона вас біса не працює? Значить, не можете справлятися, увольняйте, других беріть. Це все від мера. А в мене телефони є, я там сфотографувала Полтавське управління, я зателефоную і скажу, чому такі черги в Кременчуці. І я тут не один раз приїжджала взимку, тут завжди стоять на вулиці черги, завжди. Розумієте? Тому що робота не настроєна, робота так, хай люди. І ось чоловік пішов туди теж з конвертами, теж буде в черзі. Черза, черга неймовірна, це зараз десять годин ранку. Там стоїть десь сорок людей. сорок людей. Ось напишу. Потрібно своє цюрло всовувати кругом, тому що це не годиться так. Просто не годиться. Так, поїхали. Ой, легше стало, з вами побалакала. Їхала в Фозі, представтеся, проперлася бог зна куди. І опять тривога. І зараз уже з Фозі, Фозі вже всіх виганяють, тому що ви бачили, що прилетіло, вибачте, прилетіло в, в Херсоні в, в епіцентр всіх. Я тільки корзину взяла, зайшла там, зайшла, тут я купляю для стірки хороше пятновыводители. Все, бігіть. Я це вибігла, зараз уїжджаю, то що ну його нафіг. Що в них на умі? Це вже четверта сьогодні сирена. У нас сьогодні День пам'яті присвячений Великій Вітчизняній війні, а завтра, дев'яте травня, у нас День Європи. Президент підписав документи. І оце я даремно приїхала. Ну що ж, нічого, уїжджаємо. Клали квіти там до пам'ятника. Це наш основний пам'ятник. Ви бачите, корзина і квіти. Не знаю, видно вам чи не видно. Зараз ми тут тихенько. Так що те, що розповідають там, то це брехня свята. Просто не повезло. Де не світофор, кругом у мене червоний. Під'їжджаю зелений, гоп на красний, гоп на красний. Бува така ситуація, невезуча. Це стою з вами розмовляю. А що ще робити?